Всім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду TRUCARE. І сьогодні в такій home атмосфері поговоримо про зимові спойлери. Юху! Попри те, що насправді до зими ще м, трохи так є часу, наш бренд почав підготовку ще з літа. Насправді десь так воно і відбувається. Е, я як власниця бренду ніколи не живу тим сезоном, який є. Тобто влітку у мене всі думки про осінь, я занурююся в цю cozy атмосферу, де мої пледики, де мій гарячий pumpkin latte і так далі. Тільки наступає осінь, починається запуск осінньої колекції, одразу думки про те, боже, jingle bells, jingle bells. Тому насправді не дивуйтеся, що це відео виходить аж так рано. Хочеться з вами поділитися концепцією нової колекції, показати частинку засобів, які в неї війдуть, розповісти про якісь нюанси. Також в цьому відео буде нова рубрика. Серед відео про спойлери не було товарів, які не війшли в колекцію. Думаю, про це теж буде цікаво дізнатися. Перше, що б хотілося відзначити, це колір новорічної колекції. І він буде синім. Насправді це така не дуже важлива дрібничка, але в кожну колекцію я закладаю якийсь певний зміст. І от на початку літа я бачила зимову колекцію якусь таку червоно-бордову, з золотими акцентами, якусь таку дуже ем, ефектну, помпезну, бо червоний колір завжди привертає до себе увагу. Але чим ближче наставав час до того, щоб готуватися, для того, щоб відмальовувати, шукати якісь референси, я зрозуміла, що червоний, бордо і золотий – це трішки не те, що б я хотіла бачити саме цієї зими, і тому зупинилася на глибоких синіх кольорах. Чому? Тому що для мене синій колір – це символ якогось спокою, рівноваги та впевненості. Основною концепцією зимової колекції мені хотілося зробити відчуття затишку, відчуття спокою, комфорту і такої атмосфери тихої радості, атмосфери надії, атмосфери можливо, якоїсь безтурботності, коли ти приходиш з вулиці додому, а вдома так приємно пахне імбирними пряниками, і так тепло, і так добре, і ця вся атмосфера, ти вдягаєш теплі носочки, тепленьку піжамку, так закутуєшся в пледик, і все так от як на своїх місцях, спокійно, з якоюсь надією і вірою в завтрашній день. Цей рік для бренду видався доволі непростим. На початку року відбувся ребрендинг, потім було багато переломних моментів, насправді багато чого з'явилося, наприклад, як цей YouTube канал, відбулося багато змін, і в зимовій колекції мені хотілося як зупинитися, зупинити весь цей потік всіх взагалі сумбурних подій, які відбувалися в цьому році не тільки в бренді, а й взагалі навколо. І якось так підсумувати його, подарувавши надію в наступний рік, загадавши в новорічну ніч бажання, яке точно збудеться. От якась така атмосфера, проникнута всіма засобами і е, всіма компонентами, які об'єдналися в зимову колекцію. Е, тому, підводячи до цього, хочу показати перший засіб, від якого в основному і пішла е, подальша вся концепція. І це ось такі свічечки-пташечки в двох кольорах. Біленька і ось така в кольорі колекції синя. Е, одразу розповім про аромати, а далі розповім про символізм. Е, синя пташка має дуже цікавий аромат. Е, я його описала на сайті як трав'яний, але насправді в цьому ароматі кожен чує щось своє. Це однозначно приємний аромат, і мені він дає таку чітку асоціацію з якимось різдвяним вогнищем і домашнім затишком. Всі люди, які нюхали цю пташку, розійшлися в думках, кожен відчуває в ній щось своє, але всі зійшлися на тому, що це неймовірно приємний і затишний аромат. Біленька пташечка має солоденький, дуже ніжний аромат марципану. Трішки про символізм. Перед створенням колекції мені хотілося закласти в неї ем, щось таке тонке і особливе, що було б важко описати словами, але те, що ви б могли відчути через аромати, через текстури і через формат, власне, тих засобів, якими ви будете користуватися, які ви будете е, дарувати своїм близьким.
І от пташка для мене це про пісню «Щедрик, щедрик, щедрівочка». Це про символ віри, надії, про добрий знак в новому році. І тому мені би хотілося, щоб кожен з вас, хто буде запалювати цю пташку, насолоджувався її теплом, її вогнем, ем, спокоєм від запалювання цієї свічки, домашнім затишком. І дуже хочеться, щоб вона несла в новому році якусь таку віру і надію в краще, в те, що все буде добре, що всі наші бажання і мрії здійсняться. Особливістю цієї зимової колекції стало те, що я не змогла вибрати якийсь один аромат, наприклад, як це було в осінній колекції або перед тим в літній. І, в принципі, вирішила, якщо він не обирається, ну, то колекцію буде об'єднувати не аромат чи колір, а загальна концепція. Тому зимова колекція матиме багато ароматів. Напевно, це добре, бо кожен з вас зможе обрати щось для себе. Це не буде якась моноколекція, якщо зібрати декілька різних засобів. Вони будуть між собою гарно поєднуватися і дарувати якраз оцю атмосферу, яка створюватиме настрій під ваш настрій. Основний аромат цієї колекції – це марципан. Це така солодка, ніжна цукерочка, яка, знову ж таки, кожному нагадує щось своє. Хтось відчуває в ній нотки амаретто, хтось чисто марципанову цукерку, яку ти от куштуєш, цей прям смак в роті відчувається, хтось відчуває якісь теплі нотки ванілі, кориці, але е, для всіх це такий приємний, ненав'язливий, не надто солодкий і дуже рідний і затишний аромат. Другим ароматом колекції є аромат шампанського. Ви його всі полюбили, він насправді вже давно є в асортименті, і мені не хотілося йти в банальщину, але з іншого боку, ну, шампанське – це дуже свіжий, цитрусовий, приємний і водночас не надто очевидний аромат, як, наприклад, там апельсин кориця чи мандарин, то він набагато складніший і цікавіший. А тому з цим ароматом буде кремчик для рук в форматі тридцять мілілітрів і в форматі е, малесенькому, як брелочок. А також новинка – це пінка для ванни шампанське. Цей формат пінки саме не твердий, а ось такий рідкий, у вигляді такої імпровізованої пляшечки шампанського. Дуже просто все працює, так само додається воду під час набирання і набирається гарна пухка пінка з такою приємною насолодою для тіла і душі, для того, аби після холодного дня прорелаксувати в теплій ванні.
Також, звичайно, в колекції буде бальзамчик для губ з ароматом марципану. Знову ж таки, ненав'язливий, простий, солодесенький аромат, який, я думаю, всім дуже-дуже сподобається. І він гарно в ось такому комплекті з кремом-брелочком буде як символічний подаруночок, такий маленький, або як доповнення до основного подарунка, наприклад, на Миколайчика. Колегам, друзям, якщо багато друзів, отакі наборчики турботливі, бальзамчик для губ подбає про всі сухі ділянки, крем для рук зручно буде підвісити як брелочок, і така турбота від вас завжди буде під рукою в близьких для вас людей. Крем для рук марципан. І тут я розпочну з етикетки, з наліпки, вона виглядає ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка перша асоціація, коли ви поглянули на цей дизайн, у вас виникла. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щоб воно якось проносилося і об'єднувалося з пташечкою свічкою, яка також дарує затишок і віру в кращий новий рік. І водночас, щоб це не було надто очевидно і це не було схоже до чогось супернаціонального і українського. Словом, напишіть, чи мені вдалося передати цей настрій затишку в цих наліпках. І кремчик з ароматом марципану. Ви знаєте, що наші креми супер добре зволожують, не залишають ніякої липкості і жирності, і ось цей солоденький аромат доповнить турботу про руки такою турботою про емоційний стан, коли ви його наносите. І він так приємно і солодко пахне. <laughs> Наступна новиночка – це Cold Cream. Cold Cream – це крем для відновлення всіх типів шкіри, який можна наносити, ну, першочергово він для обличчя, але також для якихось проблемних ділянок, наприклад, на руках чи десь на тілі, якщо є дуже сильні е, сухість або тріщинки, якісь подразнення, то цей крем також можна на них нанести. За концепцією трішки схожий до осіннього, але в осінньому кремі важливість відігравали вітаміни, які допомагали шкірі насититися після виснажливого сонця. В колд-кремі основна функція – це збереження вологи та захист шкіри від впливу морозу та вітру. Тому тут трішки інший активний компонент, я про нього детальніше буду розповідати в інстаграмі, також можна буде про це почитати на сайті. Присвячу цьому цілий такий день, бо про нього треба багато розповідати. Але основна його суть – це утримання вологи, захист шкіри від обвітрювання та сухості. Тобто основне його завдання буде це запобігати обвітрюванню, запобігати сухості, запобігати лущенню. І вже якщо так сталося, що шкіра все-таки обвітрилася чи стала сухою, це якомога швидше реанімувати цю шкіру, якомога швидше допомогти відновитися і зняти всі неприємні наслідки, такі як почервоніння, сухість та тріщинки. Наступний продукт – це butter. Butter у форматі спрею. Гарно так розподіляється по шкірі, дуже зручно. В чому особливість? В ньому така ж легка текстура, як в лосьйону для тіла, але він має в складі масло какао і масло ши, які утворюють захисну плівку. Він жирненький. Він жирненький для чого? Для того, щоб знову ж таки відновлювати ліпідний бар'єр шкіри, який в нас пошкоджується під час перебування на холоді, на сухості, на морозі. Також ми мерзнемо, ми приймаємо гарячу ванну, гарячий душ, які пересушують шкіру. Тому, виходячи після ванни чи після душу, нанести його на вологу шкіру буде супер класно на ніч. Не агітую його використовувати на день для того, щоб, якщо хтось не любить, хоча в мене вже навіть не жирне, тобто воно дуже швидко вібралося. Так, є це такі трошки відчуття маслянистості, але в принципі воно не супер обтяжливе. А, так от, агітую його наносити на ніч після ванни або душу для того, аби він за ніч попрацював і відновив шкіру. Також на вологу шкіру він краще працює, він лишає такі трішки шовковистіші відчуття, ніж на суху шкіру. Тому також, знову ж таки, концепція збереглася. Вийшли з душу, намастилися, він гарно вібрався, за ніч попрацював, зранку встали, шкіра наповнена та шовковиста. Він містить дуже високий вміст а, масел, які утворюють дихаючу захисну плівку. Тому перед виходом на вулицю, там, за десять хвилин, там, за п'ять хвилин чи перед самим виходом на вулицю, батер можна нанести на долоньки для того, аби захистити руки від обвітрювання. Це на випадок того, якщо у вас дуже суха чи чутлива шкіра, або якщо ви не носите рукавички з якихось причин, рукавички треба носити, захищати руки і турбуватися про них. Ну, словом, батер допоможе гарно захистити шкіру. Для осінньої колекції я отримала дуже багато фідбеку на рахунок рум-спреїв, і тому вони тепер є в асортименті. Тут все коротко. Для створення атмосфери вдома, для гарного настрою.
Для можливості потішити свою душу це такий маленький спрейчик, якого насправді не дуже довго вистачає. Я тут його вже доволі багато пшикала і дуже, дуже економний. Насправді треба три-чотири пшики. Якщо на текстилі, то він ще й довше тримає свій аромат, якщо в повітрі там декілька годин абсолютно достатньо, щоб насолодитися атмосферою. Економний. Ароматів також буде доволі велика кількість. Я постаралася зробити колекцію а, і охопивши зимовий настрій, і для любителів чогось свіжого і такого спокійного, щоб аромати були, і смачні аромати будуть, тому слідкуйте на сайті, буде повний перелік ароматів. З своїх улюблених можу сказати, це марципан, ну, як основний аромат цієї колекції. А далі шампанське, також, в принципі, в підтримку до Нового року, і лимонний чизкейк. М-м, лимонний чизкейк – це теж, це просто топ-аромат. Він більш ванільний, ніж лимонний для мене, але от це таке ідеальне поєднання кислинки з запеченою карамеллю, м-м, він просто неймовірний. І тут зараз у мене немає що вам показати, але я зараз ще з цим ароматом працюю над свічкою. Добре, але про це пізніше. Ну, тепер пакування, яке буде в зимової колекції. Набори, які будуть готові складені, вони будуть йти в коробочках. Або в ось такій коробочці, якщо це маленький набір, або в ось такій коробочці, якщо це більший набір. Проте, якщо це не готовий набір, а просто ви там собі обрали скласти засоби, які вам сподобалися, то пакування буде мати ось такий вигляд. Стрічка. <laughs> Мене дуже тішить цей дзвіночок. І ось тут така марочка. Тут є ку ар-код, який буде переносити на зимовий плейлист. Тому така гарна мінімалістична коробочка з різдвяним настроєм також зможе піти на подарунок для ваших близьких. Про пінку поговорили, а про бомбочки я зовсім забула. І цього року вони також особливі. Мені дуже сподобалася концепція бомбочки в вигляді чаші з осінньої колекції, і нарешті <laughs> цього року мені вдалося втілити мою давню задумку в життя. Отже, на вас чекає дві бомбочки. Ось така бомбочка з ароматом марципану і ось така бомбочка з ароматом шампанського. Бомбочка з ароматом марципану буде мати таке гарне рожеве розчинення. Зверху ця пінка також окремо розчиняється і, знову ж таки, В, по суті, одному продукті ви маєте можливість прийняти цілих дві, а то й три релаксових ванни. Бомбочка з шампанським не дарма має в собі ці зірочки. Зірочки – це така різдвяна ніч, це магія, і тому в пінці цієї бомбочки заховалося новорічне передбачення. Я не могла вас залишити без бомбочок з передбаченнями. Це наша з вами традиція вже декілька років. І знову ж таки бомбочка з ароматом шампанського, як і минулі роки, матиме ось таке передбачення, яке буде підказувати, що на вас чекає в новому році. А в чому особливість? Те, що цього року мені <laughs> нарешті вдалося досягнути того, аби передбачення заховати в саму пінку. Тобто минулі роки ви розпаковували бомбочку і передбачення просто було поруч з бомбочкою, ви його читали та й все. А цього року треба трішки постаратися, підрозчинити пінку, її дістати, потім дістати передбачення, потім його розплутати словом для того, щоб дізнатися, що чекає вас в наступному році, треба трішки докласти зусиль. І тепер на кінець поговоримо про засоби, які все-таки не увійшли в колекцію і чому. Хоча мені насправді дуже хотілося, і я була дуже рада, що от є формула, от є форма, от все так виглядає, як в мене в голові, але все-таки було прийнято складне рішення не вводити їх в зимову колекцію з ряду певних причин. І перше, пам'ятаєте, минулого року була в нас така одна суцільна масажна плиточка, мені хотілося цього року її повернути у вигляді ось таких мандаринок. Такі ароматні, тут в основі масло какао, яке дуже гарно захищає шкіру від обвітрювання, яке дуже гарно наповнює, яке дуже гарно відновлює. І цей аромат поєднання масла какао з ефірною олією апельсина – це просто якийсь вибух. Цього року я зробила таке зручне дозування в вигляді однієї дольки, якраз на вологу шкіру зручно нанести, для того, щоб не вся плиточка піддавалася контакту з водою, а лише ось така дозована порція за рахунок ось цих таких прожилок, які є в долічці мандарину. Ох, як вона пахне! Гарно було би робити масаж, знову ж таки, вона би класно і від обвітрювання захищала, і відновлювала шкіру. І це така, типу, цікава форма батеру. Але я влітку прогавила той момент, коли всі кричали про те, що подорожчає шоколад, подорожчає шоколад. Ну, Подорожчає та й подорожчає. Я на це увагу не звернула, а коли прийшов час закупляти масло какао, які, якого вісімдесят відсотків в цій плиточці, я трішки була в шоці з ціни. Ціна виросла, ну, більше ніж на п'ятдесят відсотків. Більше ніж на п'ятдесят, десь на сімдесят відсотків ціна виросла, порівнюючи з минулим роком. Я була в надіях знайти нерафіноване масло какао в якихось інших постачальників, можливо, в когось би були залишки за дешевшою ціною. Але, на жаль, виробництво цих масажних плиточок цього року обійдеться дуже дорого. І я не впевнена, що ціна не те, щоб не виправдана, ну, вони справді виходять <laughs> золотими. І так, це дуже класний продукт, і мені би дуже хотілося його зробити, але, можливо, залишу цю ідею на наступний рік, коли врожай буде кращий, ціна на масло какао трішечки впаде, і можна буде зробити цей продукт набагато доступнішим. Тому що, за моїми прорахунками, ось така баночка, тут було б вісімдесят грам цих плиточок, виходило десь біля п'ятсот-шістсот гривень. Ну, я не впевнена на рахунок того, що це в першу чергу буде вигідно в виробництві для мене. Тому знаєте, що така ідея була, але, на жаль, в життя її цього року не вийшло втілити. Проте я дуже сильно надіюся, що наступного року все-таки вийде вас потішити. І наступні два засоби, які не увійдуть в зимову колекцію, це молочко для душу і олійка для душу. Насправді, дуже класно очищають, дуже ніжно. Молочко – це такий супер ніжний, делікатний гель, який залишає після себе неймовірно шовковисті відчуття. Олійка – це просто взагалі бомба. На ній і масаж можна робити, і мені дуже подобається відчуття на тілі такої неймовірної шовковистості і м'якості. Словом, я їх тестувала, обоє мені дуже сильно подобаються, але, на жаль, жодна з них, попри велике моє бажання, не буде в асортименті через, на мою думку, свою неконкурентну спроможність з мас-маркетовськими гелями для душу. Так, я розумію, що це не до порівняння. Я розумію, що е, ті компоненти, які використані тут, наскільки вони набагато м'якше діють на шкіру, е, ці приємні, неймовірно шовковисті відчуття, ця турбота, аромат і так далі. Але, на жаль, ну, така є реальність, і якщо оцінювати ринок, ціну гелів для душу, які мають супер пухку піну, і всі до неї звикли, і, в принципі, це логічно, ти очікуєш від миючого засобу чогось суперпінного для такого відчуття максимального очищення, то ці засоби не дають. Вони дають таку дуже ніжну м'яку пінку, от десь на рівні з гелем для вмивання Delicate. Але якщо брати в межах тіла, то ця пінка, вона там ще менш відчувається. Якщо брати в плані олійки для душу, то трошки інший принцип очищення, він більше схожий до гідрофільного гелю, але вона також піниться. Я дуже довго працювала над цією формулою, але, на мою думку, вона теж не конкурентно спроможна до того, що пропонує ринок. Тому такі собі кастомні варіанти для себе. Я їх лишаю, <laughs> собою пишаюся, бо формули реально дуже класні. Але, можливо, колись з часом придумаю, як екологічно а, зробити їх на рівні з тими продуктами, до яких всі звикли, які гарно піняться, які а, дають цей от супер ефект очищення, але при тому м'яко діють на шкіру. Ось такий цього разу в нас з вами вийшов затишний домашній огляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим у вас асоціюються всі засоби, про які я розповіла. Можливо, дасте ще ідеї, що би ви хотіли бачити в зимовій колекції. Я швиденько, поки є час, би ще щось доробила. І е, напишіть, будь ласка, чи відгукується вам ця концепція, про яку я розповідала на початку відео. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!